Вітаю, дорогі друзі! Хочу сьогодні показати і розказати вам про будиночок, який продається, який є в продажу. Знаходиться він по Новообухівській трасі в селі Ходосіївка, що біля лісників. Даний будиночок має двісті п'ятнадцять квадратних метрів, це сам будиночок. Плюс отакий гарнесенький гараж на два автомобіля та великі-великі тераси з скла. Тобто ви заїхали в свій гараж і потім пішли в будиночок. Будиночок має двадцять кіловат електроенергії, свою скважину, септики, а також в цьому будинку є газ, що на сьогоднішній день дуже актуально. Оскільки нам обіцяють, що не буде світла, то газ якраз є альтернативним видом для опалення. Будиночок виконаний ось в такому Hi-Tech стилі з повнотілого кирпича, клінкерна цегла облицьовувальна, між стінами утеплювач мінвата. Також ми бачимо термоясен, це термодерево, бачимо композит алюмінієвий і калене скло. Можна сказати, на сьогоднішній день це самі топові матеріали. Ділянка, на якій знаходиться цей будинок, дванадцять соток, вже облаштовано автополив, розстелено рулонний газон, також посаджені ялинки, таке озеленення і ось сама діляночка. Діляночка досить велика, де можна розташувати ще басейн, баню, можливо, ще щось необхідне. Це ми також можемо допомогти зробити. Будиночок зроблений під чистове оздоблення. Всередині розведені всі комунікації, зроблений теплий пол, стяжка, штукатурка, і вже можна заходити на оздоблення внутрішнє, на ремонт. І ремонт ми також допомагаємо виконати.
Ось з задньої сторони як виглядає цей будиночок. Серед лісу знаходиться затишне місце, співають пташки і дуже-дуже атмосферно.